Незважаючи на те, що погода міняється, мають наступати морози, але в нас сьогодні світле, прекрасне свято, свято, значить, нашого працівника Варнаєва Станіслава Володимировича. От, день народження. Звичайно, хотілося б, щоб це було хоч би 45 років, але нічого ми не зробимо. Ви знаєте, я тільки що був з головою сільської ради, з головою колгоспу колишнім, ми вітали, значить, Василя Леонтьовича дружину, їй 80 років. І вона каже: "Боже, коли це пролетіло?" І так, оказується, чим більше людина живе, і тим більше опам'ятовується. А коли ж воно пролетіло? Коли ж ці роки пролетіли? Я в своїх 60 років не вірю, що мені вже 60. Я думаю, що він не вірить, що йому 60. Коли ж воно летить? Отак летять наші роки, і їх не спинити, і, як кажуть, прожити їх треба. Тому то дозвольте від вашого імені, від себе привітати його з ювілеєм, побажати, щоб здоров'я його не покидало, побажати, щоб, значить, він ще працював, побажати, щоб в нього було все добре у сім'ї, а також побажати, щоб він радів від життя, щоб він отримував насолоду від життя, незважаючи на те, що цьому життю вже, як кажуть, енні, енні роки, 50 роки, але і після цього, щоб він, значить, отримував задоволення. Я хочу сказати, що в цьому є і перевага. Тому що якщо, значить, зберуться хлопці пити чарку, то його вже за пивом не пошлють, бо він самий старший, а вже він може когось послати за пивом. І за сигаретами його не пошлють. <laughs> Він вже може когось послати по сигарети, тому що він старший, в нього вже буде документ, що він старший від них. Тому то хай буде все добре. А також дозвольте його нагородити грамотою за багаторічну сумлінну працю в галузі освіти, досягнуті успіхи і справі навчання, виховання молодого покоління та з нагоди 60-річчя від дня народження. Вітаю.
Станіслав Володимирович, дозвольте приєднатися до цих всіх побажань. В день ювілею, в день 60-річчя, хочеться сказати, що це вже така межа, ну, в якій хочеться проаналізувати, що зроблено, і запланувати, звичайно, на майбутнє, що ще можна зробити. А зроблено вами особисто дуже багато. Я думаю, як для родини, так і для ліцею. Я знаю, що ви є неодноразовий переможець різних обласних конкурсів, Так як на виставку всеукраїнську ви дуже гарно підготували ту діючу модель. Всі ми пишаємося тим, що у вас є талант. Дітей організовувати було і до праці, і до відпочинку. Я знаю, коли тільки сказано, що треба здати план гуртка чи план виховної роботи, ви завжди перший. То я хочу, щоб завжди ви були перші і продовжували ще багато років працювати, навчати своїх колег, майстрів. Досвіду у вас достатньо. Ви такий, скажімо, вихований, вимогливий, терплячий. Хай Бог дає вам здоров'я на довгі-довгі роки. І хай вам буде завжди везіння, хай здійснюються всі ваші мрії, хай вас радують всі, хто вас оточує, вас розуміють, підтримують. І хай вам буде затишно і приємно завжди і в своїй оселі, і на роботі, і кругом. І хочу ще закінчити своє вітання такими гарними словами від нас усіх. З ювілеєм, шановний Станіслав Володимирович! Ваше життя гартує сторінки. Вже 60 у вас за спиною. Куди ж ви поспішаєте, роки? Так мало ви були дитиною. Чекаєте ви знов прихід весни. Дев'ятий мріє злагоди бал. Ще й досі кольорові сняться сни, а дійсність — чорно-білий серіал. Та зрілість не страшна, бо з плином літ ваша душа жива та чиста. Хай роки пливуть в повноводді літ, хай доля буде плідна і барвиста. Здоров'я, миру, злагоди бажаєм. У цей святковий урочистий день найкращі вам вітання надсилаєм, надії, віри вам і радісних пісень. З повагою, колектив ліцею. Всього вам найкращого.
Станіслав Володимирович, дозвольте вас нам привітати, душею зичим не старіть, минулих днів не помічати, а з кожним роком молодіть. І прийміть від нашого колективу такий невеличкий подарунок.
Ну що, я хочу теж побажати вам здоров'я, от, творчої злагоди, от, творчої.
Володимирович, щоб ви цвіли і пахли, як ці квіти.
О, дякую.